Бу. Ралаф! Ралаф! Допоможи! Псина!
Бувай, лох.
Дом-дом.
Гей ти, досить спати. Тебе схопили після перетину кордону, так? Імперська засідка так само, як нас. І цього крадія.
Так, мабуть. Але ти не пам'ятаєш, у який саме момент у мене голова почала як у сови крутитися? У вас так само, чи ви просто не подаєте виду, щоб не тригерити мене? Я не одержимий, якщо що.
Гляньте на нього, генерал Тулі, воєвода. І здається, з ним талморці, трикляті ельфи, закладаюсь, вони якось причетні до цього.
Так, ці калові ельфи вічно нагадують імперію байками про загниваючий Skyrim та Талос, а потім бандажить Ульфріка. Ось і кляпи якийсь. Сподіваюсь, хоча б у дупу нічого не запихали.
Ходімо, не змушуємо богів чекати.
А ти оптиміст.
Ні, чекайте, ми не заколотники. Крадію, зустрінь смерть мужньо. Скажіть їм, ми не були з вами, це помилка. Виходьте вперед, коли називатимуть ваше ім'я. По одному.
Імперці люблять свої кляті списки. Ого, тобі б силу своїх сідниць у цирку показувати. Серйозно, мене ти здивувати зміг.
Мов за честь. Так-так-так, Локір з Рорікстеда.
Ні, я не заколотник.
Ви не маєте права.
Ні, стій, мій новий найкращий друг.
Ти не вб'єш мене, лучники?
О, вітаю Локера старшого з возом.
А хто ти?
Коротше, перш ніж ми почнемо люте бродяжництво в суровому Skyrim, треба вибрати, за кого мені спробують відпилити голову. Так як гра про мужніх нордів з гарною морозостойкостю, це як дуже серйозний бонус у режимі виживання, хочу помітити. Ну а ще, думаю, добрим бонусом буде тестостеронова сексуальна щелепа, якою можна буде підкупувати торговців жіночої статі. Я, напевно, все ж таки зроблю вибір на користь норда. Ні, я виглядаю як герпесне яєчко з ожирінням та хронічним недосипанням. Мабуть, просто зроблю кота. Так, це набагато краще.
Хаджите, ти з якогось каравану? Ви завжди шукаєте собі гудза.
Караван? Це корова чоловічої статі? Я не зрозумів зараз.
Я жирний? Мені шкода. Ми подбаємо, аби твої останки відправили до Елісвейру.
А кому ви повернете мої останки? Просто якусь лотерею влаштуєте? Типу, відкриває хаджит двері, на порозі коробка, в коробці кавардак частинами лежить. Так? А ви не думали мене повністю відправити? Це б вирішило більшу частину проблем між нами.
Імперці, мої предки усміхаються мені, а ваші усміхаються вам.
Не знаю, як їхні предки, але мої навряд чи пишаються тим, що я став кішкою куном з пірсингом у вухах. Та жорсткий сервіс тут у вас. Мені обов'язково чекати, до речі, коли мене жінка на коліна поставить? Зрозумів. Хлопці, яке стоп-слово? Пам'ятає хтось?
Вартові, ви щось бачите?
На небі щось є.
Доброго ранку.
Відчуваю себе дитиною Донбасу.
До верхівки башти, вперед!
Ні, ну якщо ви вважаєте, що потрібно нагору через вежу, то я, напевно, вам повірю, як досвідченішим втікачам від страти та драконів. Воу! Мене все ж таки смажить капала, ти задоволен? Нема на що натякаю, але, можливо, нам варто переміститися на вулицю сюди. Може, тут буде безпечніше? Вау! Через вежу так через вежу. Пропустіть я перший.
Ось так, хлопче, чудово справуєшся.
Ой, дякую. А, ти не мені? Я теж, до речі, молодець, якщо ти не помітив. Зрозуміло, для мене ти добрими словами не запасся. І за тебе імперія тільки що придбала ворога. Козлина козляска! Гей, Гагріде, стій, ти куди? Гагріде, почекай мене, я більш не буду обзиватимось. Стій, козлина! А, як лутати? Я без черевичок вже настільки лап не відчуваю, що не бачу їх. О, людина на горшочки вмерла. У вас постійно так? Ну, хлопці, ви єресю займаєтесь. Це заставочний дракон. Він зараз не помре ніяк. Ось гарантую. Тут жінці погано. Чуєш? А, ну давай, залишимо її так. Однією жінкою більше в селі, однією менше. Гагриде, зачекай, він намагається мені щось продати. Я так розумію, вам ось ці всі піруети не заважають спілкуватися, так? Добре.
Ти як? Я зрозумів. Міг просто сказати, щоб я тебе не чіпав.
Брате, зустрінемось в Совенгарді. Здається, врятувалися лише ми.
Напевно. А нам обов'язково про це говорити перед трупом?
Ходи сюди, зараз спробую звільнити тобі руки.
Так, давай, чому ні?
Вузли саме не розріжуться.
Не те, щоб я горів бажанням до тебе підходити.
Вузли саме не розріжуться.
Ми тут вдвоєм, у мене зав'язані руки, ти якийсь невміняємий, давай збережемо дистанцію.
Вузли, твою мать, самі не розріжуться.
Готово. Візьми Гунірєво спорядження. Воно йому вже не потрібне.
Ти впевнений? Він ще якийсь рожевенький. А ми друзями були? Я йому ось це залишу, щоб якщо він встане. Гуньяр, прокинься. Слухай, ти правий, він взагалі ні на що не реагує. Е? А! Їх двоє, в тебе дві сокири. Бувай. Я, може, і граю за кота. Але я те ще щур. Ти що там під юбкою шукаєш?
Добре.
Що? Слухай, Ралоф, я в неї, до речі, кишень ніяких не бачу. Руки помий. О, а тут що? Це є ваш знаменитий суп з котом?
Стережись.
А? Непогано у вас тут.
Той дракон так просто не відчепиться.
Та, цей дракон постійно щось вигадує. Цікаве. О, ні-ні-ні, ти сам там. Ралф, ти там перемагаєш? Та, непогано. Ось бачиш, яка ми гарна команда. Ралф, дивись. Я масажер знайшов. Тут кайфово. Іди сюди.
Усе? Ходимо далі?
Та, пішли.
Троляча кров, катівня.
О, так може не підемо туди?
Так, я комусь коліна пробив. Вибачаюсь. Сподіваюсь, це не один з ваших цих братішок Бурі, чи як ви там. Якщо я, до речі, зараз на нього нападу зі спини, разочок бахну, це мені скрадання прокачає чи? Я не цього хотів, але скрадання так прокачалось. Вибачай. Ти нічого не бачив, псина. А ну стій! Ралов, дивись. Пам'ятаєш, ти там стояв, машнів, що я нікуди не йду, хоча я йшов, а ти не бачив, тому що я невероятна скритність. Але зараз, дивись, я буду могутньою скритністю з луком. Так, Ралов, у нас проблема. Я не тільки могутня скритність з луком, я ще й близорука скритність. Тому допоможи, будь ласка. Я бачу, ти вже тут ріки крові пролив. А ні, це целофан якийсь.
Подивимось, куди веде цей шлях.
А ти сам не міг цього зробити? А, ні, дивись-ка. Е? Ралов? Дай руку. Я вибратись не можу. Ралов! Козлина. Ну, де ти там? А, ти вже пішов.
Та я на твоєму боці.
Та я бачу. Тут ходу немає. Не, в тупік нас завів. Балде. Ні, ну я не згоден. Я та за китьку граю. В мене якщо голова пролізе, то все інше тіло теж. Ти оборонись, можливо, ні? Ралф?
Вибач.
Ненавиджу тих клятих тварюк.
А, ти за пауків, я вже думав, ти за лучників. Яйце павука. О, це я з'їм. Кицьки же яйце жують всяке. А! Це що, хорор? Луту не розгуляєшся. Тарелов.
Стривай. Попереду ведмедиця, бачиш її?
А що з цих каменій ведмедь?
Рухайся повільно і обережно і дивись під ноги.
Так, це я можу.
Або, якщо відчуваєш, що пощастить, можеш узяти цей лук.
Ти дурний чи що? Може, ти підеш вперед? Давай, йди вперед. О, слухай. А ми тут з тобою затримуємося трохи. Так, ти не вилазь.
Дякую.
А ось тепер подивимось, хто кого. Ралов! Ралов! Допоможи! Псина!
Бувай, лох.
Я так розумію, луту тут нема, але... Якого біса всі ці люди сюди без одягу приходили? Ну, тобто... Я не хочу про це думати. О, дракон! Ралов, обережно! В нього лук.
Мабуть, нам краще розділитись. Щасти.
Та у сенсі. А як же наша дружба? Я закаляв твоє тіло кінжалом і давав челенджі впоратись з всякими там... Гніда.
Якщо хтось знає, що означає повернення драконів, то це Ульфрік.
А, ні, ну якщо Ульфрік як біснуватий бігав тільки тому, що він знав, хто такий дракони, тоді так, я згоден. Він дійсно мудра людина. Ти не поспішай, я алхіміком хочу стати.
Ну, після того, як наворую грошенят. Бачиш, могила вітряне урвище. Не забагну, як моя сестра може жити поруч з цим місцем.
Вона прям там тусує?
У нас цих зомбі-нордів?
Це каміння охоронці. 3 з 30 сторон. Ай. Тобі все одно насрать. Уперед. Пересвідчись.
Ну, добре. Злодій. Чарівник. Воїн. Ну, я знаю, ким я буду.
Злодій? Хе. Знаєш, ніколи не пізно стати господарем своєї долі.
Так я тільки що став. Ти не бачив?
Якщо перестрінемо імперців, я з ними побалакаю, гаразд?
Та ти собі вже на страту набалакав. Дипломат, інтелектуал. О, песики.
Радий, що тобі захотілося піти зі мною. Ми майже прийшли в Рівервуд.
А у чому саме полягає твоя радість? У чому добрячість того, що я з тобою? Ти собак любиш при комусь вбивати?
Гердур! Брате, Мара милостива, рада бачити тебе. Гердур.
Ти безпеці?
Гердур. А це хто? Твій бойовий товариш?
Тобто тебе взагалі не бентежить, що я кіт, одягнутий як імперець? Ні, я не бойовий товариш.
Дядьку Ралофе, покажеш свою сокиру.
Хочеш, я тобі свій лук покажу? Дивись. Ей, я лук хотів! Я лук хотів показати поближче. Та ви чого? Ей! Та ну хорош. Я просто хотів лук йому показати. Не обов'язково через це топитись.
Я розмалюю сніг твоєю кров'ю.
Ех? Причому я так бачу, це твоя дитина. Всі інші кудись вже пішли. Ну, добре.
Гаразд, Ралофе, що діється? У вас обох знеможений вигляд.
Не знаю, чому в нього, а в мене ви тільки що намагалися усім селищем вбити.
Я відведу їх у будинок і покажу все необхідне. Ти хотів сказати, допоможу випити ваш мед.
О, це я з тобою, вусатий. Пішли.
Я ж казав, моя сестра допоможе.
Так, я відчув. Ту-ду-дун, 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 тун-тун.
Я сказав ні. Ні пригодам, ні виставам, ні ганьби за злодіями. І що ти робитимеш, га? Кажи. Розмову закінчено. О, покупець, вибач, що довелося слухати.
Нічого, нічого, я поки присів трохи.
Може, ти наставиш на розум мого брата впертюха?
Е? Мені йому в щі дати чи що?
Ні в року, молодик, нам треба бачитись частіше.
Кого?
Ти не з цих країв? Отеж я не одна така.
Ти теж кішка чи що?
Я перебралася сюди з імперської провінції, щоб працювати зі своїм братом.
Ну, працюйте, якщо подобається. Вітаю.
Не знаю, що тобі казали, але ріверутський торговець досі працює. Купуй на здоров'я.
Дякую. Ми там про щось говорили, щось трапилось?
Ох, так, нас пограбували. Але ми маємо багато краму на продаж. Грабіжники вкрали тільки одну річ. Прикрасу зі щирого золота. У вигляді драконячої лапи.
Ну, якщо ти вмієш платити, я вмію повертати золоті лапи.
Можеш? Я маю трохи грошей у торгованих з останнього завезення. Якщо принесеш лапу, вони твої. Якщо хочеш вистежити тих злодіїв, прямуй до могили вітряне урвище, північно-західніше місто. Так, тож тепер тобі не доведеться йти, правда? Та невже? Що ж, здається, твоєму новому помічнику потрібен путівник. Що? Ні, я... Ох, в ім'я восьми. Гаразд, але тільки до виходу з селища.
Коли? Так, я не зрозумів, ви мене зараз вирішили відправити? До побачення.
Провчи тих злодіїв, щоб вони не крали у Лука на Валерія.
Не хвилюйся, я зараз теж буду грабувати твій магазин.
О, маю всього потроху.
Це поки що.
Ти що прийшов? Я тут так чисто. Поприсідать. Бувай.
Певно, ті злодії збожеволіли, якщо ховаються там. У старих склепах повно пасток, тролів і ще казна чого.
І я туди должен піти. Може, все ж таки сама? Якщо що, твоєму брату скажу, що ти скоро повернешся. Можливо, частками, але повернешся ж. Гей, вітаю, друзі, це я... Щось є. Сподіваюся, зустрінемось в Вінгельмі.
Та, без питань. Якщо що, це все ваше. Якщо прийдуть якісь там вартови питати, що це таке, це ваше. Добраніч. Ну, ось і майже все. Але перш ніж ви вимкнете це, я хочу дещо сказати. Не судіть сурово за моє перше відео, і так, я розумію, чудово розумію, що вам дуже сумно від того, що воно підходить к кінцю. Але якщо хочете побачити наступні пригоди Кавардаку, не дайте алгоритмам Ютуба загубити його. Підпишіться, поставте лайк і, будь ласка, поділіться зі своїми друзями та знайомими. Якщо ви сидите десь у пабліках та якихось там ще групах, чатах, будь-чому, поширте це відео. І тоді я сподіваюся, що ми в скорому часі зустрінемось. Ну, а поки що все. Бувайте!